Димон, где-то над нами прям. Вот-вот-вот.
Наш ворог дуже коварний, дуже такий вразливий.
Висота 150. Бути готовим.
Плюс, плюс.
І вони не тупі кацапи, як там розказують по телеку.
Шукай, шукай, Дімончик, ближче, ближче, шукай.
Ближче левее, да, где-то вот в этом.
Наші військові аналітики все дивляться, всі ці стратегії копаються із Совдепії.
Розчитуємо слуховий контакт.
Прийняв.
Думаю, що основні удари будуть по морозам,
Командир мобільної вогневої групи Мазал отримує наказ на виїзд. Вони одні з десятки таких екіпажів, які несуть службу на півночі країни.
Для розвертування цієї мобільної групи потрібно там декілька хвилин. Ну і час до переїзду до нової точки. Наш ворог дуже коварний. Якщо він не може перемогти нас на полі брані, то вони працюють по нашим домівкам.
Заступник командира роти 112-ї окремої бригади сил ТРО на псевдо Сєдий вважає, що ворог зараз проводить розвідку.
по темпу їхніх прильотів, по хитросплетенню, скажімо так, їхніх маршрутів. Ну, стає зрозуміло, що це якась розвідка, що це не основний удар, далеко не основні удари. Думаю, що основні удари будуть по морозам.
Та ні, далеченько, Толь. Ну давайте, давайте, пацани. Попадайте, дорогенькі.
О, вон, вспышка.
О, поливають нормально.
Вони часто летять пусті, просто маневрують для того, щоб виявити якісь пости МВГ, наприклад. Ще багато таких критеріїв. Може, якісь РЛС.
Технічний стан міняють своїх дирчиків і маршрути. У них аналітика працює, може, навіть краще, ніж у нас. Плюс технічна база у них набагато більше, я так підозрюю. І вони не тупі кацапи, як там розказують по телеку. Вони дуже-дуже швидко вчаться.
Чорні шахеди, шахеди без боєзаряду чи такі, що змінюють маршрут під час польоту. Усе це адаптивність ворога, але їх збивають навіть зі стрілецької зброї. З автомата Калашникова можна?
Так, звичайно, можна. Велика скупченість стволів, зосереджений вогонь, і хтось да попаде. Ну, відстань і висота, швидкість дозволяють працювати навіть зі стрілкотні. Стрілкотня — це ж, ну, це на самому деле недорого, це дешевий і ефективний, як виявляється, засіб. Тобто такі важкі кулемети, зенітні гармати, це, ну, по шахедам працює і добре.
Один із членів мобільної групи Кодра відповідає за світло. Він каже, що окупанти удосконалюють свої дрони і змінюють точки вильоту.
Вони ж перетинають, як ви бачите, і в новинах, і з Росії, і з Білорусі, і з Криму щось там, по-моєму, я бачу, пускалось. І за те, що вони маневрувати почали, це вже набагато проблемніше.
Працювати після снігової заметілі, переміщуватись по ґрунтових дорогах – це виснажливо як для бійців, так і для волонтерського транспорту.
Звернутися, переїхати, ландшафт, дороги дуже погані, машини ці ламаються, резину купи болотню, сніг упав, треба міняти зимню. Сьогодні кузов одломився в машині. От одна машина вийшла з строю, слава, хорошо, що є в запасі.
Війна – це тяжка робота. І робота не для того, щоб щось загарбати, а щоб відстояти.
Неможливо в одне речення вкласти всю біль, всю горіч, всі негаразди, яке приносить війна. Ну, я одне можу сказати. Те, що написано в книжках, і те, що знімають фільми, ну, дуже-дуже сильно відрізняється.
На запитання про втому, холод і сніг командир, який до 24 лютого був далекий від армії, відповідає стратегічно.
Якщо зараз зупинимось, то ми можемо мати першу українську війну з Росією, другу українську війну з Росією, третю. Вони не зупиняться, поки нас не загарбають. А ми це не допустимо.
Після кількох годин спілкування з бійцями розуміємо, що перед нами не просто мобільна група, яка знищує шахеди. Тут є військові, нагороджені орденом за мужність та Золотим хрестом.
Крайня наша БРК виявила, що у нас багато достойних <laughs> бійців. Ну і всі, ну майже всі отримали заслужено свої нагороди. Втрати у нас були багато поранених. Але ми задачу виконали.
Штурмував ДРГ і побратиму вибило глаз. Вибило глаз, евакуювали його, і лівий фланг я держав до ранку сам. Їх було 6, 3 двойки лізло, да. Їх було 6 персонажів, то один десь пропав. Шостого я не знайшов ні зранку, ні в тепловізор. А побратиму прилетіла граната, нам бруствер обсипало. Я ближче до бруствера був, а він плече в плече стояло, що мене так насипало піском бруствер, а йому осколки по траєкторії так попали, що мені каску розбило, а побратиму декілька осколків в ліву сторону обличчя попало.
Кодра відразу не все розповідає, але під час крайнього бойового виходу він отримав поранення. Ви витягли хлопців,
Ну, вивели, да, я був старший в тій групі.
а самі були з поранення.
Да. Ну, в руку, воно в руку було.
Ще досі відновлюєтесь?
Сподіваюся, ще одна операція. Сподіваюся.
Ще одна? А було вже?
6.
А з чого по вам це тоді попало?
З усього. Двох побратимів взагалі не було. Ну, в плані не було зовсім.
Там воронка після них осталася. Все.
У тих боях окупанти не лише активно штурмували, але й пробували чинити психологічний тиск, розповідає командир Мазал.
Кожного ранку вони виїжджали зі своїм грамофоном і казали там, ну, там, українці, здавайтесь, включали пісні радянські такі, там розказували, як вони будуть ждать нас, як нас пригостять теплим чаєм і все одне. Ну, це дуже не посмішно було там для нас, тому що хлопці звитяжні, вони, ну, тільки сміялись. Ми даже робили, як скажемо, такі ставки невеликі, яку слідучу пісню вони включать.
Це ж все з Совєтського Союзу, правильно? Так як фашистська Германія тоді листівки розкидувала і "русский солдат, здавайся" кричав. На тій же волні вони так хотіли, оце все так робили. Да. Це ми таке застали їхні громомашини. Їхня тактика зламати моральний дух навпаки виросла в те, що він наоборот, навпаки нас піднімався після декількох суток знаходження там в тій норці в якійсь. Те, яке зламати, ви що? Кого ви ламати собралися?
Усі бійці з роти вогневої підтримки прийшли у військо 24 лютого і готові і далі захищати свою землю. Для більш ефективної роботи їм би хотілося мати більше боєкомплекту, але не тільки, каже Сєдий.
Тепловізійних прицілів, якщо говорити по групам МВГ, по повітрю, по праці. От тепловізійні приціли — це те, що нам потрібно.
Азимут 20. Розрахунковий час 4 хвилини.
Азимут 20, розрахунковий час 4 хвилини.